Сьогодні до нашого ефіру долучається Maria Maksakova, всесвітньо відома оперна співачка, колишня депутатка Російської Держдуми та блогерка. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаю вас і також вітаю всіх наших глядачів.
Пані Марія, давайте спочатку коротко ем, поговоримо про ось ці нову хвилю чуток. Оце смерть Путіна, тіло в холодильнику, якісь обряди, двійники. Вони доволі часто виникають у мережі, але чому знову вони почали з'являтися?
Тому що вони відволікають таким чином увагу на негідний абсолютно об'єкт. Тому що всі мають обговорювати оці е, ну, дурниці, це навіть чутками назвати не можна. Це, ну, фактично брехня, яка розповсюджується, навіть не знаю на що. От дивіться, е, ми це вже чули декілька років, значить, вже я думала, що після ну, того, що це провалившееся ІПСО, фактично, ну, нащо це продовжувати? Звісно, що це довгоочікувана новина, і всі б хотіли, аби це сталося. І зрозуміло, що ці всі жарти, я навіть тоді, коли це з'явилося ще пару років тому вперше, говорила, що так, біля десь, значить, зліва укроп, справа редиска, а там десь він посерединці. Ну, суть в тому, що нам треба долати і перемагати, нам треба діяти, а не радіти, тим більш чуткам і тим більш, ну, абсолютно безглуздим якимось там розповсюджуванням хайпу, що ми обговорюємо, хтось на цьому там роками заробляє на тому, що розповідає Всесвіту про, значить, очікувану новину, яка не відповідає дійсності, на жаль. Я б хотіла, що це б нарешті відповіло той самій дійсності, про яку ми говоримо, а що нас саме наближає до цього? Ну, по-перше, я думаю, сьогоднішня дуже вдала атака Сполучених Штатів сумісно з Ізраїлем на терористів в Ірану, в Ірані. Значить, як ви знаєте, нещодавно на своєму, його не можна назвати навіть економічним, це, це здебільшого такий цвинтарський форум, бо він дійсно знаходиться оце, у Санкт-Петербурзі на території колишнього старовинного такого стародавнього цвинтару. І там, звісно, що і економіка, відповідно, так само себе веде, тобто вмирає, якщо не сказати, що от, от що стосується економіки, отут я мушу сказати так, видно, що вона, що холодильник її вже не допомагає. А ось і тому а, треба визнати, що Для Росії це фактично, ну, не просто там їх партнер, з яким вони, я маю на увазі терористичний Іран, з яким вони підписали, підписали угоду в січні, а це взагалі така дуже давня розробка ще радянських часів, там такий вузол для них дуже чутливий. І я думаю, що якщо ми хочемо і говоримо про те, як наблизити цю новину не тільки е, у стадії чуток, а от, щоб воно дійсно е, перетворилося в реальність, то е, сьогоднішній день він, я думаю, наблизив е, ну, хоча б таку, знаєте, серйозну е, тра, травмуючу, це серйозно травмуюче е, його е, психоемоціональний стан і стан здоров'я. Я думаю, що це для них зараз просто, ну, така трагедія. Бо, дивіться, це не тільки сумісні, значить, виробництва всіх цих страшних шахедів і навіть ракет, а це ще і вузол там через Каспійське море, пролягаючий взагалі такої контрабанди, про яку навіть ми, напевно, ще не все знаємо. Ми можемо говорити про те, що ізраїльська розвідка ще там в десятому-одинадцятому році говорила про те, що під видом будівництва атомної електростанції у Бушері, це, до речі, ще станція, яка сьогоднішню атаку, на жаль, поки що пережила. Я сподіваюся, що атаки будуть продовжені і це буде знищено також. Ось туди вони під керівництвом тоді Кирієнка, це той Румпельштільцхен, який, я думаю, на жаль, дуже, так сказати, так би мовити, відомий українському вуху. Оцей, тоді, тоді він очолював Росатом, і от якраз таки з Іраном мав дуже такий тісний зв'язок, бо під видом мирного так званого атому ізраїльська розвідка тоді ж говорила, що вони різні центрифуги переправляють для збагачення урану. Ну, в общем, я хочу сказати, що сьогодні дійсно дуже такий приємний і важливий день, і е, дуже я рада, що ця вісь зла з того боку е, потерпляє неприємності. Хочу сказати, що, напевно, треба робити все, аби співпраця з Україною, е, з, мається на увазі, щоб Сполучені Штати, е, ну, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів і його адміністрація, так само с, спів- спів- співпрацювала би а, з Україною для того, щоб знищити і другу половину е, от цієї а, о- о- осі зла. І я думаю, що нам потрібно думати, е, ну, це тавтологія, але нам потрібно а, дивитися, наприклад, Ізраїля на те, як вони вели весь цей час, а, не тільки зараз, а і роками а, свою о, ну, політику лобізму інтересів. Мільярди доларів на рік витрачалися для того, щоб знаходити е, спільне бачення для того, щоб е, привітати в себе в Ізраїлі е, американських політиків, так само, щоб ізраїльтяні е, приїжджали впливові е, в Сполучені Штати, і це нало- налагоджувалося е, ну, десятиліттями. І я хочу сказати, що це дуже вірно. Нам так само потрібно діяти, нам потрібно досягати таких самих результатів. Більш того, я хотіла би сказати, що це вікно а, можливостей зараз з адміністрацією Дональда Трампа, саме зараз, бо ви ж бачите, роками або десятиліттями говориться про те, який Іран терорист, але тільки зараз робиться, о, робляться кроки, не тільки слова, но і а, вчинки. Тому я а, впевнена, ну, я думаю, що це відомий факт, що я в принципі вважала завжди, що це наш шанс. А, і я х- дуже хочу, щоб ми подивилися, як це сталося добре а, в відносинах, а, відносинах між е, Ізраїлем та Сполученими Штатами, щоб ми цей приклад е, просто завжди мали перед собою. І також е, я думаю, що нам необхідно співпрацювати максимально е, з Ізраїлем, звісно, і дивитися, як у них це виходить. Е, Я думаю, що і наш досвід теж цікавий для них. Там багато ще, е, просто ціле, я думаю, що, знаєте, ці- ці- ціле е, будівництво того майбутнього. А, тому а, ду- давайте зрадіємо тому, що вже зараз є. Я сподіваюся, звісно, що взагалі от е, цей е, терористичний е, режим Аятол а, буде змінений а, і прийде а, м, е, наслідний принц Реза е, Пехлеві, можливо, в якості президента, можливо, що вже буде не релігійна, не монархія, а д- вже і демократична е, країна з е, там іншими правилами, можливо, не монархічними, але все-таки е, ця, ця людина є е, авторитетною абсолютно, і на відміну від е, е, от, е, м, так званої російської опозиції, а, саме е, ем, наслідне, на- ну, е, Реза Пехлеві має авторитет серед е, опозиції іранської, яка дуже-дуже міцна. Тому я ще хочу е, е, побажати е, удачі е, на цьому шляху, і будемо сподіватися, що е, це все поміняється, і дійсно ця е, половина осі зла буде повністю е, знищена, а з е, іранським народом, який протестує весь цей час, і який був таким чином е, фактично, ну, загарбницьким захоплений от той е, терористичною владою аятолу наприкінці сімдесятих років попереднього століття. Я сподіваюся, що цей морок буде скинутий і цей жах закінчиться для іранського народу. А, а що стосується Російської Федерації терористичної, то думаю, що їх а, очікує а, розпад, і це буде краще за все, бо там немає в них такої, знаєте, середини одної хвилі опозиційної, яка мала б, могла би робити таку, ну, скажімо, такі процеси. Там, скоріш за все, буде дезінтеграція, і, в принципі, це не тільки добре для всього світу, і, звісно, що краще було б набагато для України, але я думаю, для них самих це вже час, бо дивитися на абсолютно огідні ці процеси, ну, це вже, знаєте, в принципі, це, це ризик для, просто, от, знаєте, як сказати, для психічного стану дивитися, що до такого може дійти взагалі будь-яке суспільство, до такого варварства.
Пані Марія, Пані Марія, а якщо е, хочу ще запитати таке, таке питання з приводу реакції Росії, ми бачимо, що поки що її не було, а ну, відомо, що Іран все ж таки був їхнім союзником, бачимо, що Америка вдарила по ядерних об'єктах, а реакції Кремля ще немає. Ваша думка, чому?
А ви чули, що він сказав, що е, Іран, е, як він там сказав, і Росія, вона має, вони мають спільних ворогів. Він це сам, цей упить Путін, це він сказав, що вони мають спільних ворогів. Це хто такі? Значить, це українці, так? Це Ізраїль, це Сполучені Штати. Тобто він сам е, окреслив ніби, знаєте, е, от, е, от ту е, лінію, по якій йде оця справжня тотальна війна між варварами, терористами і цивілізованим світом. Я е, дійсно, ну, молилася, щоб Сполучені Штати допомогли Ізраїлю якомога швидше. І треба визнати, що Ізраїль і сам дуже крутий молодець, і дуже відважно діє весь цей час. Так само мусимо сказати, що наші воїни-герої і вдала дуже професійна операція «Паутина». Нам потрібно діяти спільно далі, і треба думати про те, що саме дратує і, і чому не виникає от такої можливості співпраці зі Сполученими Штатами поки що. Але я сподіваюся, що після підписання угоди про копалини і надалі ми досягнемо такого ж самого е, спільного результату. Е, думаю, що Ну, треба бути відповідальними, це стосується українських СМІ і деяких блогерів, які а, постійно е, тільки зайняті тим, та тим, щоб підбирати невдалі і непри, не, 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 ну, неприємні а, слова а, стосовно адміністрації президента Трампа. Я думаю, треба думати і дивитися, як а, діє дипломатія Ізраїлю, і брати приклад з них. Тоді у нас все буде добре.
Так, але все ж таки ми не побачили, все одно ми знаємо, на що цьому форумі економічному російський диктатор, він взагалі, його спитали, чому він не заступився за Іран, на що він відповів, що Ізраїль – це російськомовна країна, і вони також, ну, я так розумію, не хочуть воювати з Ізраїлем, і вони захищають російськомовне населення, це його цитата. І все ж таки хочу повернутися до питання, і ну, ваша думка, чому Росія зараз не відреагувала, або вона має підтримати, наприклад, російського, американського лідера, так, або навпаки заступитися за Іран, а поки що ми бачимо мовчання.
По-перше, мовчання – це те, що робить упир Путін і Кремль щоразу, коли, ну, коли відчувають силу і удар. Ну, подивіться, після операції «Паутіна», скільки днів його не було видно взагалі. Він навіть не хотів коментувати взагалі цей процес. Він взагалі жодна, ну скажімо, там офіційна людина пару днів то взагалі не говорила про це. Ну, де ви таке бачили, що, що ну, трапилась подія, якої не було, напевно, ані під часи С Р С Р, ані потім, тобто знищення стратегічних літаків разом з деякими аеродромами, а вперше в публічну, в публічному просторі це, це виникло, коли вже президент Трамп про це сказав у телефонній розмові з ним. І тому для нього це дуже типично, щоб він, він мовчить, бо він не знає, він, по-перше, він боягуз, він завжди їм був.
Ну, тобто, скоріше за все,
Це його світа і система, яка відпрацьовує, і, і більш того, він коли е, е, саме для них жахливий момент, це якщо він імпровізує. Оце для них взагалі завал, бо тоді це означає, що він буде, е, значить, як він сказав, проститутками називати е, вдов подводних цих подводників Курська, просто от в прямих етерах. І щоразу, коли він імпровізує, вони всі перелякані, що він ще там може таке, е, значить, з, з, видати, і як вони будуть з цим потім працювати. Тобто е, він сам по собі.
Ну, пані, певно, будемо очікувати все одно їхньої реакції. Мені здається, що вона буде. Можливо, зараз вони думають, якою саме вона має бути саме в цьому контексті, адже ми вже могли побачити, що ось такої прямої підтримки Ірану Путін не зробив.
Ну,
Ну і, власне, ймовірно, можливо, зараз він виступить на підтримку Америки. Але побачимо. Я дякую вам за цю розмову.
хіба на словах він щось, е, от там, знаєте, він побор- Ні, він же сказав, що це він, це, що вони, він, більш того, він має підписаний е, договір з тою е, іранською владою е, терористичною.
Ну, хоча б. Але ж попри це, ви ж бачите, що все одно він не вступ... не заступився за них. Ну, будемо дивитися, якби...
Так він ніколи цього не робить.
Як буде розвиватися ситуація далі, побачимо.
В тому та вся і справа.
Пані Марія, дякую вам за цю розмову, за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами сьогодні на прямому зв'язку була Maria Maksakova, всесвітньо відома оперна співачка, колишня депутатка Російської Держдуми та блогерка.
Дякую.